Вітаю вас, це програма «Точка зору». Я Володимир Тетерук. Сьогодні розмовляю з Сергієм Доротичем, він є головою Союзу захисту підприємців. Пане Сергію, то я вас вітаю з перемогою, бо сьогодні ви брали участь у пікетуванні Верховної Ради з вимогами не допустити відродження податкової міліції. Вам вдалося, як розумію.
Ну, організували цю акцію справді підприємці. На, на жаль, ми в останній час до неї тільки приєдналися. Але це спонтанний мітинг такий був, тому що проблема насправді дуже ключова і болюча, тому що податкова міліція наробила, попри всі заяви наших державних очільників, дуже багато проблем.
А зачекайте, такі з першого січня не було. А що ж це зараз? Це як птах Фенікс? Чи?
Це, це, та, це таке бажання певних членів комітету, зокрема голови, голови комітету питань податкової та митної політики Ніни Южаніної, реанімувати її в такий витончений спосіб, затисався, в принципі, в інший законопроект. Насправді, податкова міліція де юре не існує з першого січня, тому що вона була е, фактично скасована е, відповідним рішенням під час голосування, в тому числі державного бюджету. Але е, бажання певних владних очільників поновити цей репресивний орган, який, попри тиску на, на малий і середній бізнес, в принципі, нічим тут таким гарним не вирізнявся, бажання таке очільників залишається.
Тобто є порох в пороховницях, знання, сили, досвід вони хочуть примінити. От я, до речі, хотів вас запитати. Я, от скільки існувала ця огидна структура, ну без всякого огидна, тому що ця структура завжди боролася з малим, середнім бізнесом. Бо я не знаю жодного випадку, коли б вони якось зачіпали інтереси олігархів. Вони привезли, сказали, ось ми взяли такого-то олігарха, розкрили таку-то схему. Цього ніколи не було. Але я знаю, що там завжди крутилися великі гроші, їх завжди нацьковували на незручних підприємців. І взагалі це, цю сторінку треба перегорнути як ганьбу і більше не повертатись. Але знову воно, ця маса, я так розумію, що живе, і в будь-який момент відбудеться реінкарнація цієї структури.
Так, це сьогоднішня це проміжна перемога. Я думаю, що спроби реанімувати цей репресивний орган ми побачимо в найближчому майбутньому. І я думаю, що ми будемо більше зорганізовані, тому що сьогоднішня акція була малочисельна. Ну, від активістів не були готові. І, як то кажуть, я безпосередньо там прийняв участь тільки вже, як то кажуть, в останні хвилини.
А як от...
А організацію ми не змогли повністю підключити, щоб зробити повномасштабний протест, тому що ми знали безпосередньо буквально напередодні акції.
Але на випередження ви щось плануєте робити? От як, на ваш погляд, шляхом діалогу, я маю це на увазі не про якісь плани, а що треба робити, щоб унеможливити це?
От зараз...
Бо тоді вам доведеться постійно наздоганяти, бо, ну розумієте, така, така хлібна, така дійна корова гарна, як для влади, як податкова міліція, то вона ж буде намагатися виникнути, як так, злетіти як Пегас.
Так, я думаю, що нам треба бути готовим. Ну, є розуміння у ряду народних депутатів, які Під, підтримують позицію бізнесу, щоб зазначений орган не був створений, реанімований. Якщо є бажання, то можна створити на кшталт якоїсь європейської інституції служби фінансових розслідувань, який буде займатися цей інститут аналітичною роботою. Тоді є логіка створення такого інституту. Але податкова міліція в тому вигляді, в якому пам'ятають підприємці, це озброєний войовничий репресивний орган, який вилучає документи, вилучає сервери, втручається в роботу бізнесу, робить різного роду утиски. І якраз він використовувався для боротьби з малим і середнім підприємством. Якраз великий бізнес його використовував для боротьби і для в якоїсь мірі встановлення монопольного становища на ринку.
Дякую вам за участь в програмі, за коментар. Від себе я хочу сказати, що малий середній бізнес – це є основа, основа будь-якої цивілізованої держави. Так от те, що називалося податкова міліція, воно робило максимум для того, щоб це знищити. Знищити не просто так, а знищити для того, щоб набити свої кишені, кишені олігархів. От тому ми так і живемо. Тому і важливо піднімати ці теми і робити все для того, щоб ця огида ніколи більше вже не ожила. Хай вам щастить.